Дитячий сміх та обійми. Сьогодні вперше після довготривалої перерви через повномасштабну війну Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер тринадцять відкрив свої двері для малечі.
Станом на сьогоднішній день у нас прийшло на першу зміну, яка буде працює з восьмої до дванадцятої, двадцять одна дитинка. На вечірню зміну у нас планується шістнадцять дітей, але в зв'язку з тим, що заклад наш розрахований взагалі, що ми можемо приймати в першу зміну сорок дітей і в другу зміну сорок дітей, то е, наші групи будуть збільшуватися, поповнюватися, і батьки інших е, діток, які не ходять до нас в садочок, але е, хочуть ходити, вони мають можливість зареєструватися і відвідувати наш садочок короткотривалого перебування.
І вихователі, і діти дуже сумували один за одним, адже у садочку панує атмосфера дружби і тепла.
Ми дуже сумували. Діти сьогодні приходили з таким настроєм, зі своїми речами. Вони сумували за своїми шафами, стільчиками. Вони сьогодні шукали всі свої стільчики. Були дуже раді іграшкам, вихователям, помічникам, кухарям.
Безпека дітей – найважливіша складова перебування дітлахів у садочку. І про це тут, звичайно, потурбувались. Укриття, яке розраховане на сорок осіб, повністю облаштували всім необхідним. Питна вода, місце для миття рук, горщики, столи, різноманітні ігри, теплі ковдри. Окрім цього, у кожної дитини є тривожна валізка, яка також знаходиться в укритті.
У нас же сьогодні проходило з дітками навчання, щоб у разі, коли буде повітряна тривога, наші вихованці не злякалися. Ми їх уже зводили в укриття, вони подивилися, ми там трішки побули, щоб дітям це була як звична процедура відвідування. Тому о, наш садочок є безпечний. Будь ласка, хто хоче, приходьте, будемо з радістю брати.
Якщо ви хочете, аби ваша дитина ходила до цього садочка, вам необхідно зареєструватись. Зробити це можна самостійно на сайті електронної реєстрації в заклади дошкільної освіти або прийти в садочок із свідоцтвом про народження. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.